Всім привіт! Мене звати Варя і я книжкова блогерка. Сьогодні ми з вами будемо говорити про книги одного з найвідоміших українських письменників, а саме про наукову фантастику Макса Кідрука. Але перед тим, як ми почнемо, я вас дуже прошу підписатися на мій канал, поставити вподобайку під цим відео. Ці прості дії дуже допоможуть мені у просуванні україномовного книжкового контенту. Також, якщо ви хочете фінансово підтримати цей канал, допомогти його технічному розвитку, просто подякувати за мій контент, ви можете зробити це, задонативши за реквізитами, які вказані в описі під цим відео. Я буду дуже і дуже вдячна. Ну а тепер можемо починати наше відео. Що ж, Макс Кідрук – це письменник та мандрівник з міста Рівне, який пише книги у стилі наукової фантастики, науково-популярні книги з елементами якихось трилерів. Також в нього є травелоги, це книжки про, власне, його подорожі. Але, напевно, найбільше вас цікавлять саме художні книги, їх всього видано у Макса Кідрука 10. І сьогодні ми будемо говорити про 4 з них, які я прочитала, і я вважаю, що їх потрібно прочитати кожному, тому що вони просто неймовірні. Я коли їх читала, не могла буквально відірватися від них, я вважаю їх буквально шедеврами сучасної української літератури. І також рекомендую вам читати їх у такому саме порядку, в якому я буду говорити, тому що я буду казати від такої найлегшої для сприйняття книги до найважчої. Найперша книга, з якою я познайомилася з Кідруком, називається «Не озирайся і мовчи». І мені здається, вона з цієї підбірки така найлегша, найлайтовіша, більше, мабуть, навіть для підлітків, ніж для дорослих. Захоплюючий роман поєднує в собі елементи містики, психологічної драми і наукової фантастики. Розповідає нам про підлітка Марка, з якого знущаються у школі, через що він такий доволі ізольований від суспільства, завжди сам по собі, особливо ні з ким не спілкується. Проте хлопчик дуже розумний, він цікавиться фізикою і цікавиться астрономією. Одного разу він знайомиться з дівчинкою з паралельного класу, яка також є його сусідкою, і вона розповідає йому якісь такі містичні речі про те, що нібито існує певний паралельний світ. Він у це все не вірить, тому що з наукової точки зору це просто неприпустимо, і йому взагалі стає образливо, що вона про таке каже, і ледве не насміхається з його наукових знань. Проте цікавість бере своє, і він все ж таки вирішує перевірити те, про що розповідала дівчинка, і виявляється, що справді через ліфт у їхньому будинку можна потрапити у паралельний світ, в якому немає людей, немає тварин, немає рослин, і там він, в принципі, може побути наодинці з собою, і він туди частенько починає тікати. Все змінюється після того, як Марк бачить у цьому світі примару померлої дівчинки, яка колись жила у цьому будинку, в якому живе зараз він.
А з тих пір йому стає доволі страшно там знаходитися, він намагається розгадати таємницю цього паралельного світу, проводить якісь експерименти там, і все це заходить занадто далеко, і одного разу після такого експерименту Марк додому не повертається. Після прочитання роману мені ще кілька тижнів точно було страшно заходити до ліфту, було дуже моторошно. Та й, в принципі, мене дуже здивувала така от неочікувана, трагічна, я б сказала, навіть кінцівка. І мені здається, зараз доволі рідко зустрінеш письменників, які не пишуть хеппі-енди. І Макс Кідрук якраз один з них, це точно. І після його книг ти ще декілька днів ходиш, роздумуючи про подальшу долю персонажів, про те, як насправді закінчилася їх історія, тому що він завжди залишає щось таке, що засідає в голові і змушує тебе ще кілька днів думати про цю книгу. Наступна книга, про яку ми поговоримо, називається «Доки світло не згасне назавжди». І я цю книгу називаю продовженням «Не озирайся і мовчи», хоча, по суті, це не так. Але називаю я її так, тому що у цій книжці нам трохи розповідають про подальшу долю якраз таки цього Марка з попередньої книги, тому раджу читати їх якраз в такому порядку, в якому я називаю. Головними персонажами є дві сестри – Рута та Індія. Вони живуть цілком звичайне життя. Індія вчиться у медичному університеті, Рута закінчує школу, але в один момент життя Рути починає потихеньку руйнуватися. Вона дізнається про свою незаплановану вагітність, гине її найулюбленіший вчитель, також гине наречений Індії, через що в них погіршуються стосунки, також в неї є проблеми з батьками дуже сильні. І це все на неї навалюється, і внаслідок цього Рута переживає надзвичайно реалістичні сни, які перетворюються на жахіття. І вона також згодом розуміє, що ці сни – це не просто якийсь прояв її уяви, а вони також можуть впливати на її реальність, вона через них може впливати на її реальність, проте це впливає на її здоров'я дуже сильно. Кідрук у цьому романі досліджує такі проблеми, як взаємовідносини у родині, якісь боротьба з внутрішніми демонами, спроби виправити минуле. І також у цій книжці він багато розповідає чого з біології, з нейрофізіології, щоб додати такої реалістичності і глибини сюжету. І цієї книги так само, як і у попередній, просто приголомшуючий, шокуючий фінал, який змушує буквально лізти читача на стіни. Наступна книга називається «Де немає Бога», і вона трохи відрізняється від двох попередніх, бо вона вже не про підлітків, а про дорослих людей. Зустрічаються незнайомці з абсолютно різними долями. Жінка, яка не хоче спілкуватися зі своїм чоловіком, пілот-росіянин, політик з Болівії, американський футболіст, таємний папський кардинал.
Об'єднує їх тільки один рейс, на якому вони розбиваються і застрягають посеред холодних гір, приводить їх до найбільшого випробування у їхньому житті. Впродовж книги герої, власне, намагаються вижити у нелюдських умовах в горах, чекають на порятунок, намагаються якось врятуватися, і автор без прикрас дуже чітко показує, як з психологічної точки зору на людину впливає ось така от ненормальна стресова ситуація, коли стоїть на кону її життя, і як людина починає себе вести. Цей роман – це спроба збагнути, чи є всередині нас щось таке звірине, що починає брати верхи над людиною в такій ситуації, у місці, де не діють ніякі правила моралі, у місці, де буквально немає Бога. І остання книга, про яку ми сьогодні поговоримо, вона в мене в руках, і це перша книга художника Кідрука, називається вона «Бот. Атакамська криза». Я її дочитала буквально сьогодні і залишилася у причудовому враженні. Вона мені дуже сподобалася, дуже було цікаво, і зараз розповім, про що ж, власне, вона. У цієї книги, до речі, також є продовження, яке називається «Бот. Гуаякільський парадокс», якось так, яку я прочитаю обов'язково у майбутньому. Сюжет цієї книги полягає в тому, що українському програмісту Тимуру з міста Києва пропонують роботу у країні на буквально іншому куточку планети. Пропонують її за величезні гроші, але не кажуть, що саме треба робити. Але він все ж таки ведеться на ось цю от величезну оплату і летить до Чилі. А там у пустелі Атакама побудована певна лабораторія, де проводять досліди над дітьми, де з дітей намагаються зробити ботів, роботів, які американська армія могла б використовувати у вигляді зброї. Звісно, головний герой про це все дізнається вже коли приїжджає туди і вже не може ніяк звідти втекти, а зв'язку, інтернету також там немає. А проблема полягає в тому, що у цих ботів стався якийсь збій, і майже половина з них просто втекли на волю, тепер розгулюють по Чилі, по пустелі, вбивають людей, і вже місяць майже не можуть впіймати. Якщо їх не впіймають, то, звісно, про цю лабораторію дізнаються, і це понесе за собою дуже і дуже погані наслідки для тих, хто її створив. В книжці насправді дуже багато жорстоких, кривавих сцен, тому і автор, і я не рекомендую її читати, якщо вам менше 16 років, майте це на увазі. Справді дуже цікава, тримаю в напрузі до самого кінця, і також кінцівка така, котра змушує подумати, але, слава Богу, цієї книги є друга частина, я сподіваюся, що вони пов'язані між собою, і я зможу дізнатися, що ж там відбулося з ботами далі.
Та взагалі, якщо підсумувати трохи, то Макс Кідрук дійсно один з моїх найулюбленіших авторів, і я його вважаю дійсно генієм сучасної української літератури, бо те, як він захоплює читача, те, як він цікаво пише свої унікальні сюжети, не робить ніхто. Те, як він описує якісь складні наукові процеси, але дуже просто і захопливо. Наприклад, я в звичайному, в реальному житті тими речами, які він описує, ніколи б не цікавилася, не зацікавилась би навіть на секунду. Але в книжці, коли він це розповідає, коли це пов'язано з сюжетом, я це читаю з відкритим ротом і з великим задоволенням і захопленням. І всі персонажі в його книжках, вони завжди такі дуже реалістичні, дуже живі. Кідрук ніби входить в душу кожному персонажу і пише ніби їхніми руками. Дійсно віриш кожному персонажу, тому що читаєш ніби історію реальних людей. Також реалізму такого додає до книг те, що в принципі, от в цій книжці останній Кідрук пише про пустелю Атакаму, і він в ній сам був, тобто він пише з власного досвіду те, що він бачив, додає свою фантазію, і це справді дуже і дуже цікаво, вам дуже раджу почитати його книжки. Якщо ви знайомі з цим автором, якщо ви читали його твори, то пишіть в коментарях, яка ваша улюблена книга. Мені завжди дуже цікаво почитати ваші враження, ваші відгуки. Також не забувайте підписуватись на канал, ставити вподобайки. Не забувайте, що ви можете віддячити мені за контент, задонативши. Ну, а ми зустрінемось у наступному відео. Па-па!